Справедливий суд коштує дорого. Аби не замислюватися, на чию користь приймати рішення, українські служителі Феміди повинні отримувати 25 тисяч гривень у місяць, вважають правозахисники. І це без премій та надбавок.
Судьи должны понимать, что если ты выносишь решение, количество, да, оно может отобразиться на некой там форме премиальности, потому что все мы хотим зарабатывать, получать зарплату и премии в том числе. Правильно? Почему судьи не имеют на это права? Государство обязано создать максимальные условия для того, чтобы у судьи было однозначно позитивные, скажем так, условия работы, оплата работы.
Нині до закону про судоустрій внесли зміни. Тепер, починаючи з 2012 року, заробітна плата суддів щороку збільшуватиметься, а до 2015-го порівняно з нинішньою зросте майже вдвічі.
Вважаю, що це буде достатньо в умовах економічних можливостей країни, в умовах реалій нашого життя буде достатньо, щоб праця судді була вмотивована на чесну працю.
Так, з 1 січня цього року для тих, хто вперше одягнув мантію, найменший оклад становитиме близько 10 тисяч гривень та майже 19 тисяч для старожилів із 35-річним стажем. А це переважно голови судів. Утім, дочекатися такої зарплати можна лише ближче до пенсійного віку. Однак, за неофіційною інформацією працівників апеляційного суду столиці, ще минулого року їхні співробітники отримували близько 30 тисяч гривень. Як правило, винагорода голови суду значно більша.